Мої вітання, дорогі друзі, дорогі українці. Я знаходжусь е, зараз в Київському апеляційному суді. Е, приїхав сьогодні на захист політв'язня Будника Анатолія Костянтиновича разом зі своїми колегами. І не був допущений до е, залу суду як громадський діяч, як журналіст, як е, політик, як народний омбудсмен України. І мені довели тим, що я не можу користуватися правами громадянина і людини. І таке ж саме посвідчення, як і у хлопців, які мені не показали на перепускному пункті. А у мене є і посвідчення журналіста, є посвідчення директора благодійного фонду, тобто з фотографією, з печатками, з усіма іншими речами. Мені було заборонено зайти в залу суду для захисту конституційних прав нашого колеги Будника Анатолія Костянтиновича, голови Кола старійшин України, громадської спілки, нагадаю. Чому я сьогодні <laughs> про це вам розповідаю? Для того, щоб ви зрозуміли, що не воєнний стан, чи до цього говорить, якийсь стан ковіда, не до цього говорить, у нас прав людини і громадянина в Україні немає, тобто не існує. От дивіться, ні права, ні Конституція не виконується, да, в Україні, е, ні Хартія прав людини в Україні, ні, конве, ні Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод з протоколами. Каже, можна кому завгодно це пояснювати і розповідати, крім е, силових структур, яких чомусь не працюють професійні люди, або, говорить, у нас, говорить, просто не виконується жодне законодавство <clears throat> і, і на міжнародному рівні, говорить, і на національному рівні. Про це ми десятки разів казали, але тепер, говорить, ми повинні зрозуміти про те, що сьогодні ми не можемо захистити ні свої права, ні права своїх близьких, ні своїх родин, ну, ні в якому порядку, просто в ніякому. Тобто, якщо, говорить, мені достатньо посвідки журналіста України для того, щоб пройти будь-куди, від мене вимагають ще реєстрацію в Дії. Тобто, на підставі чого, я не розумію. Тобто, на підставі чого я повинен взагалі реєструвати десь в якісь дурних базах, говорить, які потім, говорить, бувають зламані, чи взагалі вже підтверджено, що вони зламані, в якихось реєстрах. Тобто, це все маячня, цифрова маячня. Я ще нагадаю, що покійна Ліда Гончаренко про це розповідала. Вона приводить до того, що ми з вами опинилися в електронному концтаборі. Уже опинилися по факту і далі їхати нема куди. Якщо, говорить, ми не зможемо захистити зараз на передвиборчий процес там, двадцять п'ятого року, якщо він ще відбудеться, опять же, Порушення всіх конституцій, порушення всіх закон, закон, всіх юридичних норм, говорить, порушення Конституції, порушення міжнародного законодавства. Тобто, говорить, ми просто сидимо у в'язниці. А от сьогодні, я нагадаю, тридцять перше червня двадцять п'ятого року пережили ночі наступний нальот Російської Федерації крилатими балістичними ракетами, серією дронів якогось нового типу, розбомблені будинки, загиблі цивільні люди. І в цей же час правоохоронні органи, або в лапках називаємо правоохоронні органи, це поліція, служба безпеки, хто у нас, прокуратура, судді, які, от, до речі, не показують свої посвідчення, абсолютно нікому не показують, демонструючи таким чином нам аферти всюди, де би ми не були, нам показують аферти. Ну тоді, якщо, говорить, ми е, з вами зрозуміємо, тобто ті, хто може зрозуміти, я не кажу про всіх уже, а ті, хто зможе зрозуміти, що фактично, говорить, керування Україною йде як колонії, а ніякої незалежної країни, це по факту, на жаль. Цю колонію не ставлять, ну, за неї переймаються політично, да, показують, говорить, заангажованість тим, що у нас, говорить, є протистояння безпосередньо від загарбників зі сторони Російської Федерації, але при цьому, говорить, внутрішні права, тобто на території України українців, ну, не витримують ніякої критики. І це не обурення і не образа, вже це набридло. І, до речі, якщо ви помітили, я давно вже не виходив в етери, тому що протистояння повинно бути, говорить, трохи інше. Зараз всіх політв'язнів, які ми маємо, говорить, всіх садять за статтею сто дев'ятою різних частин. Це повалення конституційного ладу в Україні насильницьким шляхом. От мені цікаво, говорить, підґрунтя, і, до речі, скоріш за все, ми зробимо так, щоб ми проведемо конференцію, запросимо туди юристів і силовиків, ту ж Службу безпеки України, слідчий відділ, представників. Я нещодавно, говорить, знайшов унікальну книжку, знаєте, це «Небо і земля з практикою», яку в ес бе у України користуються, якою і судді, до речі, в своїй практиці, і прокурори, і Генеральна прокуратура. Тобто всюди, говорить, вони демонструють о тому, що у людини немає ніяких прав, і е, навіть підозрюваний, навіть не засуджений, а підозрюваний не має права себе захистити. Тобто просто, говорить, виключають адвокатів, не пускають громадських діячів, громадські, громадську спільноту, взагалі, говорить, громадян.
Навіть на підтримку, говорить, своїх лідерів. Тобто цього немає. І вже настільки це вже приїлося, ця маячня, ця дурня, до неї вже звикли. Я не знаю, скільки мільярдів доларів, говорить, витрачено на знищення України. Ми це будемо, мабуть, хто виживе в цей страшний час, будемо вже бачити як історичну подію. Можливо, говорить, нашим дітям чи онукам, скоріш за все, вдасться потім з'ясувати такі ж події, перебіг подій, які були під час сталінізму, тобто в тридцятих, тридцять сьомих роках, цю індустріалізацію, колективізацію і таке подібне, вона просто має зовнішній вплив. Тобто Україна, я підтверджую зі свого досвіду вже багато річного, як політика, як військового, як громадського діяча, як народного омбудсмена України, обраного громадою двічі. Я просто підтверджую, що за права людини, за права української спільноти, нам прийдеться боротися іншими способами або використовуючи інші інструменти. Що ще би хотілося б довести? Ну, для тих, хто розумна людина, повинні тепер знати, що вам треба прочитати книжку Макіавеллі «Государь», да, якщо російською мовою, чи «Властелін», як там українською зараз перекладають, де чітко написано, як керується державою, в яких, говорить, у людей немає прав. Як знищуються громадські діячі, як знищуються політичні діячі, як знищується еліта, як знищується е, цвіт нації. А це вже за радянські часи було. Я пам'ятаю розстріляне відродження, причому це два рази розстріляне відродження, говорить, а третє, говорить, який не підтверджений, але він був по факту. Це Велика Вітчизняна війна, я не кажу вже про революцію, про громадянську війну, говорить, про колективізацію, індустріалізацію і про всі інші речі, про репресії, про переселення, про е, знищення, масові знищення, в тому числі використовуючи зброю масового ураження, як використовують зараз Російська Федерація разом з світовою елітою. Україна зроблена як полігон. От зараз перша війна е, дронів іде, і фактично, говорить, розпочата, говорить, Третя світова війна, тому що вже в цій війні е, декілька десятків країн приймають участь. Про неї, мабуть, об'являть тільки тоді, як і у Другій світовій війні, що вона почалася у тридцять дев'ятому році, а не в сорок першому році, а ще почалася вона з протистояння в Європі, там, в тій же самій війні в Іспанії. Це я нагадую для наших молодих колег, які не знають історію території Радянського Союзу. І хочу вас закликати тільки до одного. Дивіться, ніхто нам не допоможе, ніхто, ніякий світ, ніякі світові, якась світова спільнота. Допомагати ми будемо змушені самі собі. І протистояти нам При, поперед все прийдеться своїм громадянам у вигляді поліціянтів, у вигляді силових структур, прокуратур, суддів, які сьогодні не підтверджені як легітимні структури і організації. Ми бачимо, що під час воєнного стану користуються порушенням всіх норм прав людини і громадянина, користуються якимись проміжними нормативними документами у вигляді якихось постанов Кабміну, якихось там інструкцій відповідних структур. Це все маячня, і з часом воно буде підтверджено. Що хочу побажати? Не забудьте своїх кривдників, зловмисників, державних чиновників, які порушили всі наші права. І коли прийде мирний час, а так чи інакше війна коли закінчиться, я вас закликаю до притягнення їх до відповідальності. От такий короткий обіг подій я вам сьогодні розповів. Бажаю всім нам мирного неба, вижити в цій страшній війні, але до кінця залишатися людьми і боротися за свої права і свободи. Дякую вам всім за увагу. Всього вам доброго.